Доброго дня, мене звати Марислава, і я би хотіла би залишити відгук про своє навчання на курсі тестувальник програмного забезпечення від Genius.Space. На самому початку я би хотіла сказати, що я давно мріяла змінити професію, яка буде приносити мені задоволення. Я довго обирала і довго шукала собі для себе те, що для мене дійсно би підходило. І вибрала для себе Genius.Space. І, напевно, це не напевно, а це було найкраще рішення моє. На цьому курсі курс тестувальника перевершив усі мої очікування, і я дуже задоволена, що вибрала саме цей напрямок для себе. Матеріали були подані дуже якісно і дуже доступно. Навіть для тих, хто раніше не працював у цій сфері IT, я би рекомендувала починати своє навчання від Genius.Space. Також можу сказати, що викладачі пояснюють кожну тему на реальних прикладах, а практичні завдання допомагають застосовувати знання одразу на практиці. Особливо сподобалося, що програма охоплює як і практику, як і теорію. Ми працювали з такими інструментами, як Jira, Postman, TestRail. Я дуже дякую команді за підтримку. Команда завжди знаходиться з тобою на зв'язку, незважаючи ні на що. Вони тебе підтримують і будь-які питання допомагали вирішувати. На самому початку це було дуже складно і незрозуміло, але з кожним разом, коли ми вивчали кожну нову лекцію, виконували якесь кожне практичне завдання, нам ставало зрозуміло. І насправді у нас було подано дуже якісно матеріал, справді. Ми маємо доступ до цього матеріалу, який залишається з нами. Крім курсу тестувальника, також маємо інші доступи, які входять до нашого курсу. І я би хотіла би справді порекомендувати усім цей курс, хто хоче розпочати своє навчання в тестуванні або свою роботу, або змінити для себе щось нове. І справді дуже дякую команді за підтримку. Я дуже задоволена. І насправді не все так складно, як було на самому початку. Тому я рекомендую курс тестувальник програмного забезпечення від Genius.Space. І справді я не думаю, що хтось пожаліє, бо я не пожаліла про те, що вибрала для себе цей напрямок.